Слава Ісусу Христу! Тема сьогоднішньої проповіді – «Золотий ланцюг Божого спасіння від предвічного задуму до вічної слави». Послання до римлян, 8 розділ, 29-30 вірш. Бо кого Він передбачив, тих і призначив, щоб були подібні образу Сина Його, щоб Він був перворідним поміж багатьма братами. І кого Він призначив, тих і покликав, а кого покликав, тих і виправдав, а кого виправдав, тих і прославив. Сьогодні ми з вами зазирнемо в саме серце Божого плану спасіння. Ці два вірші апостол Павло називає золотим ланцюгом благодаті Божої. П'ять ланок міцно з'єднані, жодна з них не може бути розірвана. І кожна ланка – дія Господа Бога, а не наша. Це дає нам неймовірну впевненість, особливо коли життя трясе, коли сумніви атакують, коли війна, біль, втрати намагаються вкрасти нас з вами нашу надію. Розберемо цей ланцюг крок за кроком. Перший – передбачив. Все починається не з нас, а з Бога у вічності, ще до створення світу. Бог передбачив тих, кого Він спасе. Це не означає, що Він просто подивився вперед у час і побачив, хто повірить. Ні, це глибше. Він пізнав нас любов'ю ще до нашого народження. Він знав кожного з нас по імені, знав усі наші падіння, гріхи, слабкості і все одно обрав нас у Христі Ісусі. Про це говориться в посланні до Ефесян, першим розділом, четвертим віршом. Це дає величезну втіху. Твоє спасіння не випадковість і не залежить від твоєї сьогоднішньої сили. Друге. Призначив. Кого передбачив, тих і призначив. Призначати значить зарання визначити мету, а мета Божа дивовижна, щоб ми були подібні до образу Сина Його. Бог не просто хоче нас врятувати від пекла, Він хоче зробити нас подібними до Ісуса Христа. У характері, в любові, в святості, в терпінні, в радості посеред страждань. І найпрекрасніше, Ісус стане перворідним поміж багатьма братами. Ти і я не слуги, не сторонні, а брати і сестри Ісуса Христа. Ми частина Божої сім'ї назавжди. Третє. Покликав. Кого Призначив, тих і покликав. Це той момент, коли Боже Слово торкнулося твого серця. Ти почув Євангелія, можливо, через проповідь, через друга, через Біблію, яку хтось подарував, через біль, який привів тебе до Господа Бога. І щось всередині відгукнулося. Це був не ти сам. Це не ти сам себе покликав. Це Бог ефективно покликав тебе Духом Святим. Той самий голос, що сказав: «Нехай буде світло», сказав твоєму і моєму серцю: «Прийди до мене». І ми прийшли, і ти прийшов, і я прийшов. Четверте, виправдав. Кого покликав, тих і виправдав. Виправдання – це судовий акт. Бог оголошує тебе праведним не тому, що ти став ідеальним, а тому, що Ісус взяв твій гріх і мій на себе, а свою праведність дав тобі і мені. Ти вже зараз, цієї миті, виправданий перед Господом Богом. Жоден обвинувальний вирок не має над тобою сили. Дьявол може звинувачувати, совість може гризти, але Бог говорить: виправданий, оплачено повністю. П'яте, прославив. І останнє, кого виправдав, тих і прославив. Звернім увагу, апостол Павло говорить у минулому часі, прославив, хоча прославлення тіла ще в майбутньому. Чому? Бо для Бога це вже звершена справа. Те, що Він почав у вічності, Він обов'язково завершить. Одного дня ми будемо з Ним у воскреслому тілі, без гріха, без болю, без сліз, у повній подібності до Ісуса Христа. І навіть зараз, посеред війни, хвороб, труднощів, слава Божа вже починає проявлятися в тобі і в мені, коли ми любимо, працюємо, надіємося, стоїмо твердо. Чому цей ланцюг дає нам невимовну радість і впевненість? Тому що жодна ланка ланцюга не залежить від нас. Все дія Бога. Жодну ланку неможливо розірвати. Кого Бог передбачив, той і дійде до слави. Це означає, що твоє І моє спасіння безпечне. Ні війна, ні втрати, ні гріх, ні слабкість не можуть вирвати тебе і мене з Його руки. Послання до Римлян, 8 розділ, 38-39 вірші. Про це говориться твердо в Слові Божім. Якщо ти сьогодні сумніваєшся, а чи я дійду, чи витримаю, подивися на цей золотий ланцюг. Бог, який почав добру справу в тобі, Він і завершить її. Послання до Филип'ян, 1 розділ, 6 вірш, про це говориться. Друзі, дозвольте сьогодні цій істини проникнути глибоко в ваше серце. Якщо ти ще не відгукнувся на Божий поклик, зроби це зараз. Він кличе тебе, саме тебе. Якщо ти вже в Христі Ісусі, радій, ти в невразливому ланцюзі Божої любові від вічності до вічності. Помолімося разом. Отче Небесний, дякуємо Тобі за цей золотий ланцюг Твоєї благодаті. Дякуємо, що Ти передбачив нас, призначив, покликав, виправдав і обов'язково прославиш. Наповни наші серця впевністю і радістю. Допоможи нам жити, як брати і сестри Ісуса Христа вже сьогодні. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Нехай Господь береже вас і тримає вас міцно в своїй любові. Перемоги нам, благословіння нашим воїнам. Слава нашому Господу Богу, з любов'ю та молитвою в Христі Ісусі за вас, наші воїни. Слава Богу. Амінь.